Наталя Дмитрівна переїхала до Кривого Рогу напередодні Великодня з нещодавно визволеного Високопілля. Загарбники розбомбили її дім снарядами, а городину знищили танками. Пенсіонерка разом із чоловіком на мінімальну пенсію винаймають квартиру у нашому місті. Вижити їм допомагає гуманітарка, яку вони отримують в одному з п'яти пунктів видачі допомоги ВПО для мешканців Херсонщини.
Спасибо їм за допомогу, дуже велике спасибо Вілкулу, дуже спасибо за допомогу. Ми, звісно, б не прожили взагалі на ці свої 2000, я б не змогла просто прожити. Мені за квартиру треба чимось заплатити, і комунальні треба заплатити, і їсти щось ж треба. Нема просто можливості, нема такої.
З початку війни Кривий Ріг офіційно прийняв понад 64 тисячі переселенців з 15 регіонів України. По факту це число значно більше. Біля 28 тисяч ВПО, а це приблизно 44% людей, мешканці Херсонщини. У місті відпрацьована чітка система роботи з особами, які приїздять до Кривого Рогу із зони бойових дій. Вона охоплює багато напрямків: соціальна підтримка, правова, медична та психологічна допомога, видача продуктових наборів тощо.
В нашому штабі волонтерської допомоги наші жителі Високопільської територіальної громади можуть отримати засоби особистої гігієни, продукти харчування для маленьких діток новонароджених, продуктові набори, да, от зараз фасовані у нас в пакеті, продуктові набори від волонтерської організації «Супорт Херсон». Станом на сьогодні сюди належать категорійні, пільгові категорії. Це такі, як малозабезпечені, пенсіонери, люди з інвалідністю першої, другої, третьої групи.
За рішенням військової адміністрації та Ради оборони Кривого Рогу виділені приміщення для організації п'яти пунктів видачі гуманітарної допомоги ВПО з Херсонської області. Робота в них організована посадовими особами органів місцевого самоврядування Херсонської області в трьох районах.
На сьогодні ми дійсно бачимо, як піклується за нами місто. Були окремо надані продуктові набори тим переселенцям, хто мав зруйновані будівлі. Це також була така, знаєте, дуже суттєва допомога. На сьогодні ви самі бачили, яка кількість людей прийшла за допомогою. Дуже багато виділено приміщень, надається комп'ютерна техніка для того, щоб ми могли працювати, йшов певний облік, і це облегшувало нам роботу з нашою громадою.
На сьогодні Кривий Ріг є центром підтримки мешканців тимчасово окупованих територій, а також звільнених населених пунктів. Ще у квітні у місті створили штаб, який займається всіма питаннями з відновлення життєдіяльності та комплексної підтримки звільнених територій Херсонської області, які є прилеглими до Криворізького району та межують з ним.
Ви ж знаєте, скільки ми вивозимо і туди допомоги. От зараз тільки вчора повернулися там з Шестерні, з інших районів, і в ваших районах там вивозимо, все робимо, щоб От зараз більше 5 тисяч наборів знову зробили і будемо розвозити по Херсонщині, по Херсонській області.
Військова адміністрація Кривого Рогу до звільнених населених пунктів Херсонщини відправила понад 10 тисяч різних видів товару: пальне, генератори, кабельна продукція, будівельні матеріали тощо. Зокрема, місто придбало та безкоштовно передало для потреб Нововоронцовської, Великоолександрівської та Високопільської територіальних громад Херсонської області дві міні-електростанції, дизель-генератор та будівельні матеріали. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.